Протестом проти бридкої гримаси капіталізму називають свій рух учасники акції незадоволення, що прокотилась останніми днями Сполученими Штатами. Демонстрації проти корпоративної жадібності, які почались з кількох протестуючих студентів в парку біля Волл-стріт у Нью-Йорку, зараз розрослись і поширюються на інші міста країни. Їх учасники – безробітні, студенти, пенсіонери – звинувачують великі корпорації та фінансові інституції у жадобі та нехтуванні інтересами американського суспільства. Вони також закликають уряд притягнути винних у теперішній економічній кризі до відповідальності, можливо, навіть кримінальної. З подробицями Тетяна Ворожко.
Протести стають все більш масовими та гучними. З Волл-стріт мітинги поширюються на інші міста, у тому числі і на Вашингтон. До молоді приєднується також старше покоління.
Ми витратили 3 трильйони доларів, аби відправити наших дітей на війну. Ну, не всіх дітей, а лише коричневих, чорних та бідних.
Сюзан Арнет приїхала з Каліфорнії, аби взяти участь в протесті.
Це про війну, про корупцію та про жадібність.
У Вашингтоні у четвер мітингуючі пройшли маршем до приміщення торгової палати та Білого дому. Вони кажуть, що їхні інтереси зневажаються великим бізнесом.
Коли я виростав, це була країна людей і для людей. Але не сьогодні. Сьогодні все робиться в інтересах корпорацій. Це країна корпорацій.
Тут також багато студентів, які не бачать для себе перспектив навіть з гарною освітою.
У мене багато друзів, які закінчили університет, аспірантуру, але працюють у ресторанах. Я боюся, що це станеться і зі мною.
Учасники протестів кажуть, що корпорації загнали економіку країни у кризу, а зараз не хочуть допомогти з цієї кризи вийти.
Вони сидять на 2 трильйонах прибутків, їхні податки на найнижчому рівні за 50 років, а рівень безробіття для нас – 9%.
Цей громадський рух поки не здобув симпатії республіканської партії.
Не звинувачуйте Волл-стріт, великі банки.
Don't blame Wall Street. Don't blame the big banks.
Якщо у вас немає роботи, якщо ви бідні, звинувачуйте себе.
If you don't have a job and you're not rich, blame yourself.
Республіканці висміюють учасників руху у тому, що вони щось просять від уряду, але насправді не знають, чого хочуть.
They don't know why they're there.
Вони самі не знають, за що виступають.
They're just mad. This attack upon business, attack upon industry, attack upon freedom.
Вони просто розлючені. Це атака на бізнес, атака на індустрію, атака на свободу.
Протестуючі називають себе представниками 99% американців. Така частка американського суспільства, стверджують учасники протестів, страждає від безробіття та поганих економічних умов.
Ми втомилися від корпорацій, від Уолл-стріту, від 1%, який керує цією країною аж до занепаду.
У четвер президент Обама уперше звернувся до теми протестів.
Voice to more broad-based frustration. The American people understand that not everybody's following the rules.
Американський народ розуміє, що не всі діють відповідно до правил, і Уолл-стріт – приклад цього.
Рішення президента – його план зі створення нових робочих місць вартістю в 443 мільярди доларів, більша частина якого має бути проплачена за рахунок збільшення податків для найбагатших.
That Wall Street is an example.
Утім, протестуючі вимагають не лише збільшення податків для багатих, але й притягнення до відповідальності Волл-стріт за їхню участь у створенні економічної кризи.
There were laws that were broken in the previous administration and by Wall Street bankers, and there's just no action on that.
Закони були порушені попередньою адміністрацією, банкірами Уолл-стріт. Вони мають за це відповісти.
Президент Обама каже, що юридичних норм порушено не було.
A lot of that stuff wasn't necessarily illegal.
Їхні дії не були незаконними.
It was just
Вони були аморальними, неприйнятними, занадто ризикованими, але в рамках закону.
immoral or inappropriate or reckless.
Кримінолог Білл Блек, що спеціалізується на економічних злочинах, з президентом не погоджується.
Це найгірша фінансова криза в історії, і її причина – це епідемія злочинів, здійснених елітою, і ніхто з еліти до в'язниці не сідає.
This is the worst financial crisis in history, driven by the largest epidemic of elite fraud in history.
Тим часом протести поширюються країною. Вони вже проходять в Клівленді, штат Огайо, Нешвілі, штат Теннессі, Остіні, штат Техас, в Лос-Анджелесі у Каліфорнії та в інших містах. Тетяна Ворожко, Голос Америки.